Знову з'явилась інфа про внутрішній конфлікт у «Динамо». Ще один клуб АПЛ спробує підписати Мудрика взимку. Петраков довикликав у збірну України ще одного футболіста. Та президент футбольної асоціації Боснії і Герцеговини, який виступив із заявою щодо матчу з Росією. Вітаю вас, друзі! Вподобайка і підписон. Come on. Але перед цим слід вкотре нагадати, завдяки кому ми маємо змогу говорити про футбол і розповідати про головні новини. Завдяки ЗСУ, які продовжують боронити суверенітет нашої країни і виганяти звідси окупантів. За останні кілька діб наші герої звільнили майже 6 тисяч квадратних метрів української землі. Це 840 тисяч 336 полів НСК Олімпійський. Продовжуйте в тому ж темпі. А ми з вами, друзі, давайте допомагати ЗСУ, як ми то завжди і робили. Посилання на благодійні організації є в описі під цим відео. А тепер come on. Почнемо по класиці з УПЛ. Минай на виїзді мінімально переміг Інгулець 2-1. Матч, від якого мало чого чекали, а вийшло цілком гаряче. Можливо, команди, розуміючи, що їх рівень плюс-мінус рівний, вирішили захопити ініціативу, і вийшло так, що боролись за неї вони цілий поєдинок, але сильнішим виявився Минай, у складі якого мені дуже сильно хочеться відзначити Хахльова. Ще минулого сезону на фоні слабкої команди він показував цілком хороший, достойний футбол, саме як диспетчер, як людина, яка віддає передачі, контролює гру в центрі. А цього сезону на фоні ще більш слабкого Миная він показує ще більш достойний футбол і, можливо, вже цієї зими він перейде в клуб рангом вище. В іншому поєдинку Ворскла та Олександрія розписали мирову 0-0. Зазвичай матчі між цими колективами дуже бойові. Олександрія, в принципі, дуже бойова команда, а коли грає проти Ворскли, то часто бувають розгроми в ту чи іншу сторону. Цього ж разу вийшло без голів, але вже з самого початку Кравець, що повернувся до України, перевірив стійку на міцність, а потім екс-ворсклянин Бондаренко навіть забив, але ВАР спрацював відмінно. Ось саме для цього, для таких от моментів цю штуку і вигадали. Дуже тонкий епізод, де Бабогло навмисно підбив Яворського, який на кутовому йшов перекривати власне Бондаренка, який забив. І якби не ВАР, хто знає, якби далі розгортались події в матчі. Були й інші цікаві моменти, зокрема проблеми з трансляцією, яка просто вирубилась посеред першого тайму, і, як пояснив коментатор, це сталося через проблеми з електрикою на стадіоні Минай Арена. Хвилин за 15 всі питання вирішили і, форс-мажор, буває. До речі, у багатьох вболівальників футболу виникло питання, а хто буде показувати матчі національної збірної? Раніше їх показувала Україна, канали футбол, хто це буде робити зараз? Подейкують, що дозволу показувати матч на єдиному телемарафоні поки немає, а відповідно виникають наступні чутки, що цією справою можуть зайнятися Сатан, там Мегого І плюси. Подивимося, що з того вийде. Друзі, пишіть в коменти, де б ви хотіли подивитись матчі нашої збірної, які зовсім скоро грати проти шотландців та вірменів. Фактично за тиждень старт матчів збірної. Є кадрові проблеми у Петракова, Бущан, Шапаренко. Викликаються інші футболісти, зокрема, раніше були довикликані Ігнатенко, Волинець, ось зараз ще й довикликали Соболя. Плавно перейшли від УПЛ до збірної, так само плавно зараз перейдемо до Єврокубків. Бо сьогодні стартує ЛЧ. Там Баварія приймає Барсу, а завтра Шахтар зіграє проти Селтіка. Ось, до речі, перелік футболістів, яких на цей поєдинок обрав Йовічевич. Ну і, друзі, звісно, перегляд всього цього футболу можна ще більше підігріти. І найкраще це робити у наших друзів компанії Favbet. Посилання на яких, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. За ним же ви отримуєте бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте також про те, що Favbet частину від всіх депозитів перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми йдемо далі до наших в Європі. Про асисти Яремчука і дебютний гол Ярмоли я вже розповідав. А якими перформансами відзначились інші хлопаки. Орендований в Шахтаря Кащук навіть не просто провів перший матч за Сабах після повернення. Весною також грав в Азербайджані, а ще й сходу відзначився забитим м'ячем. Він допоміг команді вийти вперед у протистоянні з Карабахом, проте втримати перемогу в заключні хвилини гри не вдалося. Поразка 3-4. І ще один дебютний гол українця Петров забив за Корону. На відміну від Сабаха, польська команда потрібний результат не втратила. Центрбек зрівняв рахунок на 83-й хвилині матчу з Легніцею. Нічия 2-2. Не втомлюємося повторювати, що в Грузії продовжує феєрити Біленький. Матч проти Самгуралі, перемога 3-0, форвард починав в запасі, але й 30 хвилин після виходу на заміну йому вистачило для чергового голу вже 10-го в чемпіонаті. Кондраков, аналог Біленького в Литві, екс-нападник Руха, заніс собі в актив вже третю результативну дію в сезоні за Судуву. Однак не для всіх наших литовських легіонерів тиждень видався успішним. Йонава Радченка розгромно поступилася Банзі 0-5, а українець отримав пряму червону картку за розмову з арбітром після третього пропущеного м'яча. І це лише невеликий перелік з того, як виступали наші хлопаки в Європі. Друзі, продовжуємо вас тримати в курсі того, як наші хлопці в Європі грають, а ви ж це дійство підтримуєте козацькою вподобайкою. До речі, скоро до когорти наших у Європі може приєднати ще один футболіст. Рух та Кортрейк включили в орендний договір захисника Олексія Сича пункт про обов'язковий викуп. Про це повідомив працівник 1+1 медіа Ігор Циганик. За інформацією джерела, у кінці сезону бельгійський клуб заплатить за 21-річного футболіста 3 мільйони євро.
Також угода передбачає відсоток від майбутнього продажу. Йдеться про 20%. Але вірити в цей перехід чи ні, все ж вам, бо три мульти за цього фулбека, ціна, якщо не космічна, то просто достатньо велика. Йдемо далі. Днями ми вам розповідали про скандал, про те, що Рашка запропонувала Боснії провести спаринг між збірними. Спочатку місцева асоціація, голова якої серб, погодилась, але через великий розголос злилась. Принаймні, нам всім так здалось. І зараз сплило продовження, бо президент саме цієї футбольної асоціації Віко Желькович відреагував на критику вболівальників. Зараз нашим пріоритетом є перемога над Чорногорією у матчі Ліги Націй, що дозволить нам закріпитися на першому місці у групі та розраховувати на вихід до Ліги А. А також покращить наші позиції під час жеребкування кваліфікації до чемпіонату Європи 2024. Нагадаємо, першочерговою метою, яку ми поставили перед собою, було потрапляння на Євро 2024, а також покращення інфраструктурних умов на наших стадіонах. Ми повільно рухаємося до досягнення цих цілей. На прохання члена виконкому Фуада Чоли у жовтні ми проведемо тематичні збори та обговоримо матч з Росією. І на превеликий подив, боснійці в разі проведення даного спарингу можуть ще й по шапці від УЄФА отримати, які на самому початку цієї історії вирішили максимально від неї відхреститись. Як на мене, ця інфа — це більше виглядає як залякування місцевої асоціації футболу, а не достовірний інсайт. Втім, і справді, якщо ця історія, попри той розголос, якого вона набула, попри реакцію вболівальників, громадськості, якщо вони реально погодяться на те, щоб зіграти товарняк з Рашкою, то це повний зашквар. Ми ж йдемо далі до Михайла Мудрика, якого знову сватають в АПЛ. Евертон зберігає інтерес до хавбека Шахтаря. За інформацією Ліверпуль Ехо, іриски спробують підписати гравця цієї зими. Раніше повідомлялось, що взимку гравця спробує підписати Арсенал, який не захотів влітку платити Шахтарю за Мудрика 50 мільйонів. Для ірисок це 100% виграшне рішення, у них серйозні проблеми зі створенням моментів, серйозні проблеми в атаці. Але я все-таки притримуюсь думки, що Мудрику поки рано йти в Арсенал, не в останню чергу, бо зліва там грає цілком успішно, грає Мартінеллі. З ним складно буде конкурувати. Але це поки, бо навіть Фабріціо Романо розуміє, що Мудрик – це справжнє талантище. Ми ж крокуємо далі. Здається, в київському «Динамо» конфлікт. Блогер Михайло Смоловий у випуску «Тато таке» розповів про ситуацію в «Динамо». Тут я приведу їх діалог, щоб ви повністю розуміли, що там було сказано. Хочу тебе запитати, ти написав у своєму блозі перед матчем, якщо ж футболісти продовжать відчувати за собою аж такий авторитет і вплив, щоб в приватних бесідах стверджувати про втому від декого в клубі, то краще їм реально долучитися до контрнаступу в рядах ЗСУ. Це той самий матч з Дніпром 1 у Львові. Це вже майже можна стверджувати як 100% факт, що дуже велика група гравців не зрозуміла цей жест. І не зрозуміла, скажімо так, з моментом певних ревнощів.
До людини, яка приймала рішення піти на зустріч Дніпро-1, а не, наприклад, піти на зустріч гравцям, які могли б отримати додаткові. Нам пишуть, називайте речі своїми іменами. І я завжди пишу, що треба вивчити всі літери у цих іменах. Ти ж знаєш всі літери у цьому імені, можна звати його? 100% сказати важко, справді, тому що головна людина, ти ж теж її знаєш, її прізвище, якій людині йшли на зустріч. Деякі гравці почали ревнувати, що ця людина має більший вплив на президента клубу, ніж воля, бажання і, скажімо так, почуття гравців побачитись з рідними і більше часу провести з ними, а не тусуватися у Львові. Там дійсно є момент з підігріванням цієї історії зсередини. А втома є від головного тренера, бо він, по-перше, не захистив у цій ситуації і він змушує їх працювати. А є гравці, які відверто не хочуть працювати в такій ситуації, бо у нас тут така картина. Я всім, хто не зрозумів цей кросворд, розшифрую: Суркіс молодший, Коломойський і, звичайно ж, Луческу. Боже мій, який жах! Змусили на пару днів не побачити свої сім'ї, ще й поселили жити лише в п'ятизірковий готель. Що вони тепер, прогонять Суркіса? І Луческу теж. Очманіти. Дід їх має захищати, дід їх змушує працювати в звичайному режимі, а вони не хочуть. Якщо не захочуть, то вперед в ЗСУ, у «Динамо» взагалі гравці очманіли. Да, справді, судячи по тому, які останнім часом результати показує «Динамо», дуже багато питань і до тренера, і до футболістів, і до Суркіса. Питання, насправді, ці вже з'явились дуже давно, але це не так важливо. Хоча, чому не так важливо? Це ж дуже важливо. Якщо футболісти втомились від тренера, а Суркіс, судячи з його слів, не збирається викидати містера з клубу, це ж справжній конфлікт, який прямо впливає на результати. І якщо раніше справді це були лише здогадки, то зараз таке враження, що футболістам немає за що битись на полі. Ми ж прекрасно розуміємо, що тренер тут має безпосередню участь, він заряджає футболістів на поєдинки. А судячи по тому, як «Динамо» грало проти Львова, проти Дніпра, проти Зорі, ох, і гаряче ж буде далі. Мені здається, що це тільки початок. Друзі, що скажете ви? Луческу вичерпав себе, гравцям він набрид. Що тут буде робити Суркіс? Пишіть про все це в коменти. Я думаю, що якщо «Динамо» до зими не підійметься до третьої, другої сходинки, то можуть полетіти голови. Коментуємо і ставимо вподобайку, якщо додивились відео до цього моменту. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі головних новин футболу. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Бережіть себе, гарного вам дня і па-па!